Привіт, друже! Зараз четверта ночі, а я все не можу заснути і думаю, а чи не почати б мені записувати відоси на YouTube. Не знаю, чому саме сьогодні, що зі мною сталося, але чомусь от прямо тут застрягла ця думка і не покидає мене взагалі, взагалі ніяк. Отже, ти на каналі, я швиденько все вже накліпав, ото мені ще і допомогли зробити і логотип, і це все, і моя улюблена фраза «Бабки», ну тут не бачно, «Бабки не питання». Отже, ти на цьому каналі, і сьогодні ми з тобою подивимось, чому саме і коли саме потрібно інвестувати. Отже, погнали. Почнемо ми з тобою з самого початку по біткоїну і по його циклах. Трішечки пізніше в наступних відео я розкажу, що саме там ці цикли значать та коли саме воно це все працює, як от дуже багато інформації можна розказати, але сьогодні просто чому саме зараз, або краще ще було б це робити ще 22-го, ще в цьому декабрі, ще в грудні 22-го року, чому саме це потрібно було робити. Давай дивитися. Отже, я думаю, що якщо ти вивчаєш крипту і дивишся на ці графіки, то ти, мабуть, вже бачив, що і знаєш, що в біткоїна є якісь цикли, і вони там повторюються кожні 4 роки, і щось по типу того, і що саме, і коли це саме цей цикл прийде. Давай дивитися. Диви, в нас є декілька циклів. Перший це, я не знаю, звідки, давай почнемо з цього. Це ось тут, це пік ринку, це пік ринку. Потім після піку ринку йде в нас довгий-довгий такий от спад. Якщо ти бачиш, то от зараз я зроблю це трішечки ближче, щоб тобі було видно. Візьму пензлик і поїхали. Ось це в нас пік ринку. Після піку ринку ми довго-довго-довго висаджуємо всіх, хто є в нашому ринку, для того, щоб всі наші ховрачки продали всі свої монетки, нехай то буде або біткоін, або ефір, або щось інше, соланка, там все, що ти завгодно, все, що хочеш. Ось ми довго-довго всіх висаджуємо, всіх висадили отут в самому низу, і потім пішли довгий період акумуляції, тобто накоплення. Тобто всі, хто хочуть купити, всі потрошечку набирають отут позицію, великі гроші тут заходять, а всі, хто боїться цього падіння, вони всі вже забувають за те, що за те, що риночок наш може ще піти до гори, і виходять з ринку і йдуть працювати, і взагалі забувають за цю крипту, як і я, собственно, як і я забув майже на рік, бо пішов працювати, щоб отримати гроші і якось на цей період накопичення повернутися до крипти назад. Отже, проходить цей період накопичення, і потім ми починаємо потрохи зростати. Якщо ти бачиш, то бачиш, ось тут був пік, і ми були спочатку ринок падав, це медвежий ринок, потім у нас накопичення, ось тут усе, накопичення, і потім ми йдемо до гори. Йдемо дуже стрімко, дуже-дуже прям стрімко йдемо, ми йдемо. Ось сюди, ось сюди. Потім в нас знову є пік. На піку у нас розподілення всього прибутку ось цих великих дядечок, які ось тут накопичували свої бітки. І потім знову ми падаємо, потім знову накопичуємося, потім знову, знову зростаємо, щось там є якісь корекції. І, коротше, так, ось отак воно вже ходить. Скільки там, з 9-го, чи з 11-го, з 9-го року. Тут, якщо дивитись по цьому графіку, то тут майже з 9-го. Отже, і це все проходить, цей один цикл проходить за 4 роки. Приблизно 4 роки. Якщо подивитись від цього піку до цього, то у нас виходить 1470 днів. Якщо ми подивимось по іншим пікам ринку, то виходить 1463 дні. І тут ми подивитись не можемо, тому що немає просто більше історії. І якщо порахувати, коли наступний пік у нас на ринку буде, то це буде десь приблизно ось тут. Це в нас 25-й рік, грудень місяць. А тепер давай дивитися, коли ж саме треба набирати, як зловити ось цей самий низ ринку. Давай з тобою дивитись. Давай просто прикинемо, просто порахуємо на гущину кофійні з тобою погадаємо. Тому що хочеш ти чи не хочеш, все ж таки ніхто не знає, де буде саме дно. Отже, давай дивитися. В позаминулому циклі в нас з піка до низу пройшло 85% корекції. В наступному циклі в нас з піку до низу пройшло 83% корекції. В цьому циклі в нас було з піку до низу 76% корекції.
Якщо порахувати по минулих циклах, то 85-83, то можна прикинути, що можливо ще біток сходить ось десь ось сюди, на 9,5 тисяч. Дуже хто не вірить в це, я також це вже не вірю, тому що ми вже достатньо довго падаємо і якось воно не дуже сходиться з... Тобто цикл цей не дуже сходиться з цією цифрою, тож давай допустимо, що біток ще може впасти до 9 тисяч, але все ж таки можна ж набрати нашу позицію ще раніше. Це перше, це вже третє. Давай дивитись далі. Що далі? Далі ми можемо подивитись, скільки ж днів проходить з піку до нашого дна. В тому циклі пройшло 420 днів. В минулому циклі пройшло з піку ось сюди, ось сюди 357 днів. Зараз ми вже падали, цей був складний дуже рік, 385 днів. Розумієш, да? 385 днів. Отже, потім, після цього падіння, в нас був якийсь період накопичення цієї позиції, потім ми почали потрохи відростати. Ось тут було те саме, і ось тут, як ти бачиш, в нас також те саме. Ось тут у нас був дуже короткий період накопичення, зараз ми пішли зростати, але зараз ми вже дуже довго, вже з березня місяця по сьогодні, ми йдемо дуже довго в боковику, тож у нас нічого зараз не відбувається. Отже, який висновок з цього можна зробити? Купувати було ще треба півроку майже тому назад. Якщо ти зараз вже не встиг, то зараз ось тут я би вже не влітав би. Хоча з іншого боку, якщо подивитись, порахувати, то все ж таки навіть з поточних даних вже можна придбати хоча б на якийсь невеличкий процент депозиту. Але, або ми можемо почекати ще якогось падіння, хоча б там на, я не знаю, десь ось сюди, можливо, ще біток впаде. Знову ж таки, я не чекаю ось тут його, я не чекаю ще раз оновлення лою, я не чекаю, хоча все може бути, ніхто не знає, що буде далі. Можливо, просто біток скаже, нічого я вам не потрібен, і піде ось якось так. Тож, зараз, ще раз, зараз саме час покупати біток та ефір. І чекати наступного циклу, тобто наступного хаю. А наступний хай буде в 25-му році в кінці року.
І це, в принципі, все, що я тобі хотів сказати. Відосик вийшов не дуже такий, знаєш, сумбурний, бо, по-перше, мені ще українською дуже складно розмовляти. По-друге, 4 ранку. По-третє, бля, це перший відос, чел. Дай мені зібратись, і ми з тобою поїдемо. Що буде далі, будемо дивитись. В мене є вже багато ідей, що ми можемо записувати. Це і новини по крипті, і ці, як їх називають, коли там сидить дві людини та спілкуються. Прикинь, забув, як називається. От як я буду тебе навчати? Як я буду тебе навчати, якщо я навіть не пам'ятаю слово? Підкаст, йолки-палки. Ось, підкасти хочу зробити, хочу робити оновлення по ситуації на ринку, навчання хочу додати. Хочу ще, так як я маркетолог за професією, вже працюю більше 10 років в маркетингу, я можу бути корисним як маркетолог та в крипті. І я можу разом з вами вивчати крипту зі сторони маркетингу. Тобто, як просувається крипта, що треба робити, щоб підняти проект і так далі і тому подібне. І найосновніше, що я хочу, це фінансова грамотність. Фінансова грамотність – це найважливіша штука в нашому житті. Бо якщо ти не вмієш як користуватися грошима, не знаєш, як це робити, то, на жаль, ти будеш вимушений постійно жити на ось ці от крохи, що нам з тобою платять наші роботодавці. А я мрію, щоб і я, і ти, ми були вільні та щасливі. Якщо хоч щось тобі тут сподобалось, став лайк. Якщо не сподобалось, став дизлайк. Мені це, в принципі, по барабану. Я роблю це для себе, тому що, розказуючи це тобі, я буду навчатися і сам. І це вже круто. І ще, бачиш, є якась цікава штука, якою можеш займатися навіть в 4 утра, в 4 ночі. Тож ще раз тобі дякую. Підписка, дзвіночок, там, вподобайка. І побачимось наступного разу.